Я не казала, бо я не знаю, Наташ. Откуда я можу знати його інформацію? Да, він живе там, де живе тут. Тримає сильно
10
Наш дім, сучасний. Да, оце ж тримає.
Я його бачив, я його раз у кіно побачив.
Ні, там Щукіна, біля Щукіна там живе. Та ти забуду ще дивитися. Ну, мені кажуть, що вона завтра всі що там. Да. Може бути, я не знаю інформацію, я не цікава. Да. От там, що де якщо Щукін не знає, то не. Бо я не знаю, Наташ, я чесно не знаю. Хорошо, давай, ту інформацію, давай.
Я не знаю. Я мовчу. Якесь рішення ж прийнято було. Наше діло.
А що депутати не починають сесію? А що, нема кворуму?
Дзвоніть.
Почекай на такої люди, прийшли, що за кворум.
Ми прийшли, а де
Детский сад граєш? Це кожна робота, кожен свій.
Ми пішли. Якщо нема дзвоніть.
Депутати не получають зарплату за сесію.
Віталік, будеш получати зараз ти зарплату, бо він застає своїми простими заявами.
Прапор буде додому.
Виборча комісія я написала голова Ярослава.
І не треба бачити, да, не
Не треба носити чемодана робити. Що проблема?
Всім доброго дня. Як всі свідомі того, що було сьогодні оголошено проведення позачергової сесії, Оліївська сільська рада висвітлила дану інформацію публічно. Ось, будь ласка, відчинений зал. Зібралась певна кількість депутатів, відділ організаційної роботи, яка кількість? 11.
Це хватає для кворуму?
Я вибачаюсь, минутку.
Так.
Ми за три чоловіка вибачаємо, що запізнилися. В'ячеславовна, Анатоліївна і я. Ми їздили, просили депутатів, щоб вони приїхали на сесію. Вони відмовились. І той підписант також Константинівна, яка підписала про сесію скликання, теж відмовилась. За то ми і запізнилися. Вибачте, будь ласка.
Тобто у нас є на сьогоднішній день одна друга депутатів. Для прийняття рішень потрібно відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні і до регламенту, який діє на сесії сільської ради, більше половини. Тому процесуальна сесія в мене як окремо заступника сільського голови, ну, думка, що немає кворуму.
Неправомочно.
Так, і неправомочно.
Назвіть, пожалуйста, фамілії депутатів, які відказались.
Ми вам можемо назвати, які тут присутні, а ви подивіться всіх, кого нема, відмовилися.
Які не явились.
Я можу зачитати, хто присутній.
У списку є хто, Альберт. Дуже просили, нам першочергове питання, я прошу вибачення. Закрити треба було зарплату. Це дуже важливе питання. Ну, вони на це не відреагували, не погодились.
Вони ті, кого нема.
А як ми збиралися під сільською радою, і ви гарантували, що все підписується, всі получають заробітну плату. Ваші слова були.
Правильно, получали, а цей місяць треба було вирішити це питання, ми зібрали сесію. Є в цьому нагальна потреба. І ми зібрали сесію, щоб вирішити далі це питання.
Ну, а вона, ця сесія, що далі зібрався кворум, вона була б легітимна чи ні?
А чого вона не була
А чого б не була?
Ну, а хто має право підпису рішення?
легітимна?
Ми б надали рішення, ми б надали повноваження.
Кому? Кому?
Сьогодні вирішили.
На підставі якої статті ви дали б комусь право підпису?
Про що ми говоримо? Сесія немає.
Ні, ну скажіть статтю, на підставі якої ви статті поклали б на когось повноваження.
Тому в зв'язку з тим, що кворуму немає, так.
Є юрист, який дасть відповідь.
Зачем його давати, якщо нема предмета?
Ну, то хай дасть юрист відповідь. Хай пояснить, може я щось не розумію.
Кому?
Сесія не відкрита. Да, не допонімаєте. Почитайте далі закон.
Давайте спочатку озвучимо прізвище, да?
Артур Васильович, можна запитання?
Було питання по прізвищам. Озвучимо прізвище. Якщо будуть питання до юриста, покличемо юриста, щоб надав відповіді на ті питання, які вас цікавлять.
Наше питання цікавить, тому що в порядок денний не включено звіт.
Значить, на позачергову сесію, давайте я покажу, на позачергову сесію сьогодні з'явились депутати Оліївської сільської ради, такі як Бондарчук Максим Вікторович, Кравченко Валентин Іванович, Ткаченко Борис Ігорович, Бекменюк Світлана Тимофіївна, Кухарчук Лариса Леонтівна, Гересняк Ірина Вячеславівна, Башкірцева Валентина Павлівна, Гуцюк Віталій Олександрович, Рачук Володимир Миколайович, Котвіцький Михайло Йосипович, Зосін Тетяна Анатоліївна.
Хто не з'явився?
Ну, понятно, що.
Не з'явились Лисенко Анатолій Іванович, Петрук Валерій Митрофанович, Городнюк Василь Борисович, Скаковський Віктор Йосипович, Герасимчук Євген Олександрович, Готич Олександр Вікторович, Осадчук Сергій Анатолійович, Свірчевський Руслан Олександрович, Вигівська Олександра Костянтинівна, Юхимчук Володимир Леонідович, Морозюк Артем Васильович, Мельниченко Анатолій Михайлович лікар.
Хто з депутатів працює в сільській раді і які у них підстави неявки?
Не
Поважні причини, неповажні причини, хтось повідомляв про неявку?
Єдине, що є офіційна інформація, що у Морозюка Артема Васильовича лікарняний. По всім іншим апарату невідомо, чому вони не з'явились. Офіційно ніхто не повідомляв сільську раду з приводу того, чи будуть вони на сесії, чи ні.
Артур Васильович, перепрошую, пан Кукуриця, ви скажіть, ось ви сказали, що попередили і там зробили, виклали документи. Скажіть, щоб всі іще раз почули. Ви все зробили згідно закону для законного скликання сесії. Чи питання, які винесли в порядок денний, обговорювались на комісії спеціальній, чи викладені рішення за 10 днів і так далі, і так далі.
На групі, да? На групі вже проводилось.
Ті питання, які це грубо порушують закон. Я розумію, це в порядку речей, але на цю сесію ми би хотіли, щоб це було все згідно закону. Крім того, я знаю, що це і крім того, є ініціативна група, яка теж хотіла б включити свої питання в порядок денний. Чому це два питання? Чому проігноровано громадськість? І от зараз громадськість довели до білого коліна, що ми мусили нервувати. Ви кажете, там провели, не провели. У вас сьогодні було зранку до 12 і цілих там скільки, 4 години часу. Ви могли все зробити. Якщо ви готувалися до сесії, ви могли завчасно все зробити, щоб прийти на сесію. А це зневага, це ваше ставлення до людей, до громади і до мене як особистості. А мене це задіває до мозга кості. Дякую. Артур Васильович, ваша відповідь.
Завчасно давайте чи записувати питання, чи поетапно, тому що зразу всім питання, а потім ще раз відповідати.
Стаття. Да, хай відповість на моє питання.
Значить, дивіться, є регламент Оліївської сільської ради як основний документ, яким керується сільська рада при проведенні сесії.
Григорович.
Значить, є право передбачено скликати сесію або сільським головою, або секретарем ради, або однією другою депутатів. Рішення про те, що Ініціативна група депутатів в кількості 11 депутатів його підписала, з вами публічно його оголошено і публічно опубліковано на сайті Оліївської сільської ради.
12.
Очевидно, якщо тут з'явилось 11 депутатів, то вони, в принципі, ініціювали дане рішення і вони сюди прийшли. Сесія, в свою чергу, є позачерговою. Якщо ви вказуєте що 10 днів комісії, то це йде питання щодо чергової сесії, там дійсно передбачені відповідні регламентні процедури щодо опублікування сесії і так далі. Позачергові сесії ознайомлюються із проектами рішень депутати безпосередньо при своїй реєстрації. Все.
Анатолій Васильович, наша ініціативною групу були вимоги, так, про звіт секретаря та заступника.
Наступне. Дякую. Мгм. Мгм.
Згідно статті 4 Закону про місцеве самоврядування, основні принципи, статті 9 Закону про місцеве самоврядування, що таке ініціативні групи, і стаття 75 Закону України, кому хто підзвітний.
Мгм.
Тому ми вимагаємо прозвітувати, порядок денний поставити в ближайшої сесії, де ваша відповідь. Так же ж є?
Мгм.
Дали нам відповідь.
Мгм.
Чого в порядок денний не включені наші вимоги? Так як ми джерело влади по всім інституціям, по законодавству, по Конституції, про закону України про місцеве самоврядування, про статуту, стаття 1.9 пункт, що висвітлено так чи є? Негайно, півтора місяця вже йде саботаж, склавшися ситуацію, одна третя, правильно ви говорите, должно скликання сесії, на сесії поставити порядок денний, вибрання секретаря, тому що має право підпис хто? Голова, за відсутності голови секретар. Не секретар виконкому, не секретар там ще Бог зна чого, розумієте, ще? Чітко прописано. Може, у вас своє там якесь бачення, своя Верховна Рада, держава в державі, але закон прописаний чітко. Вибирається секретар, спочатку головуючий із числа депутатів, веде собрання, підписує, має право протокол, вибирається секретар, секретар після чого веде сесію і має право законно розпорядником всіх. Тому що зарплати, ви говорите, там трактуєте так, тут трактуєте так. Все ж паралізовано. Підписантам чітко закон. Голова, за відсутності голови, секретар. Секретаря як було відсторонено від посади, на сьогоднішній день у нас безвластя. Все. А чітко два підписанти. На що ви посилаєтесь, я не знаю, який секретар виконкому, хто там ще має підписувати, хто.
Дивіться, дивіться.
Я вам розказую, вас заводять депутати в оману і будете відповідати, я вам розказую. Маєте. І ви маєте Бориса Ігоровича цими діями, я вам розказую, Михайло Ніколаєвич, ви його підтолкнули по цю статтю цю всю, розумієте чи?
Можна вже дати відповідь?
По цю всю, його підтолкнули вашими діями. Думаю, що тут нічого не буде, що все законно, все справедливо. Його ви підтолкнули цю всю, маєте. Що ви не толкали, цього з ним би не було би.
Хочете ви слухайте, як хочете, розумієте чи як? А закон трактує рано чи пізно, день, два, місяць, три, доб'ємося, розумієте чи як? Буде прозоро. І ми вимагаємо включити. Секретаря вибираєте ви, це ваші делеговані повноваження, а нам наглядова рада, щоб було прозоро, куди бюджет іде, які кошти. Ми на справедливість.
Все, можна вже відповісти, да, тому що ряд питань.
І на добровільних засадах, будь ласка, я вибачаюсь.
Перше, ви до мене задали ряд питань, які формують порядок денний безпосередньо сесії. Я вам раніше казав, що дану сесію збирає одна друга депутатів. Особисто я не формую порядок денний сесії, тобто до цього потрібно зрозуміти, тому що ви до мене каже, як до депутата, нібито як до того, хто це все робить.
Я до вас нічого не маю. 100%. Да, я згоден. Ні, до вас нема питань. Ні, до вас нема. У вас про звіт.
Я не формую відповідний порядок денний. Щодо звіту, я встану на відповідній сесії і проініціюю питання, щоб прийняли депутати рішення, щоб коли там їм буде за можливим вислухати мій звіт про мою проведену роботу.
До вас питань нема.
Як я вам це казав раніше, неділі дві назад.
До вас вопросу нема.
Дякую.
У мене є питання. Володимир Васильович, скажіть, будь ласка, на позачергову сесію, чи вірніше, позачергова сесія, які питання має право розглядати? Всі ті питання, які сьогодні в порядку денному, чи ні? О, і ми.
Ну, дивіться, питання розглядати, питання риторичне. Можна я буду відразу відповідати, бо ви задаєте багато питань.
Давайте,
Мабуть, знову ж таки, мабуть, бо я не депутат.
Мгм.
Мабуть, ставились питання орієнтовні до розгляду. А прийнялись би вони на порядок денний сесії, чи не прийнялись, було б голосування. Ну, це ми будемо гадати на кавовій гущі, вибачте.
Але навіть створюючи порядок денний, мають на позачергову сесію вноситися ті питання, які юридично мають право розглядатися на цій сесії, на позачерговій сесії. І друге, судячи, ну, відмотаємо плівочку назад, ті позачергові сесії, які збиралися раніше, там грубіше порушення по відношенню до питань. І ті питання, ви знаєте про те, що якщо заняття, вони можуть бути скасовані на протязі 12 місяців.
Ну, дивіться, якщо у вас є якесь бачення, що щось незаконно було прийнято, то у нас на сьогоднішній день є цивілізовано адміністративний окружний суд, і ви можете відповідно писати відповідні процесуальні документи, а вже суд, як незалежний арбітр, як окрема судова гілка влади, може прийняти відповідне рішення, яке буде обґрунтоване законом.
Всі позачергові сесії можна скасовувати. Все, дякую. Дякую. Дякую.
Ну, в принципі, ну, даний день це не спіч Артура Васильовича, бо звіт я ще буду свій читати, а я продекларував те, що є 11 депутатів, очевидно, по закону це не є кворум, ну, в принципі, від мене все.
Ну, поки ви ще не заступили.
Це ви закриваєте вже, да.
Все, тоді дякую.
Скажіть, будь ласка.
Ні, ще питання в мене є.
Да. Це ще не все ж треба, щоб Ми щось внятно почули.
Наприклад, на позачерговій сесії нагальні питання. Допомога агропромисловому комунальному підприємству. Це нагальне питання.
Ну ви в мене це питаєте.
Передача Ланоса. Це нагальне питання.
Дивіться, ви в мене питаєте як людини, яка не формувала порядок денний, нагальний чи не нагальний.
Ви? Хорошо, хто формував, до кого іменно з депутатів зверталися з цим питанням? До кого іменно? Покажіть хто-небудь з депутатів, покажіть мені заяву, звернення, що до вас звернулися. Хто мені покаже її?
Ні, будь-який депутат має як підписант пояснити це питання.
Все, дякую. Дякую.
Да. Поясніть, нагальне питання.
Ви підписант.
До кого лічно зверталися з депутатів?
Ну чому мовчок?
Чого всі мовчать?
Ну розказуйте.
Це нагальне питання.
Дивіться, можна я скажу свою думку? Да? Я не був підписантом, я не підписував. Мене звати Гудзюк Віталій Олександрович. Я не підписував це. Але вам вже сказали, на сесії з порядку денного виноситься, яке ми питання розглядаємо, які ми відкидаємо. Якби була ще сесія, ви б сказали, сказав би я, бо мене теж не влаштовувало такі питання. І ми б ці питання откинули, які не є нагальними. А нагальне питання було, я закінчу, те, що ви спитали. Нагальне було питання уповномочити правом, де ми хотіли додати, на який термін виплатити зарплату апарату. А всі остальні питання якраз одрізати. Но сесія не зібралася, не прийшли депутати. А ви ще задаєте питання, чому?
Ні, подождіть, формували.
Я не знаю чому.
Хорошо, формували.
Дякую.
Ви відкинули їх.
Дякую.
Покажіть, дайте мені звернення, до кого звернувся керівник агропромислового, кому там Ланос треба, ви маєте передавати. Хай хтось покаже, хто звернувся з цією заявою до кого.
А хто б сказав, що його передали?
І обґрунтування.
Ну, порядок денний.
Ні, то навіщо воно в
Хто б його передали?
Обґрунтування.
порядку денному, ви мені поясніть.
Так правильно, порядок.
З воздуха взяли його?
Зараз депутати зібралися і вирішили, чи це питання нагальне, чи не нагальне.
Ні, ну ви з воздуха його взяли.
Якщо ви такі дотримуєте закону, да, чого не включено в порядок денний, да, ініціативної групи, яка має
Хто формував порядок денний? Група депутатів, дайте відповідь.
А що за ініціативна група?
першочергове, негайно,
Де вона зареєстрована?
Будь ласка,
то я вам розказую, ви ж як депутат. Ви трактуєте закон, то я вам трактую закон.
я відповів питання. Я не трактував, я відповів на питання.
Стаття 9 ініціативної групи.
Як вас звати?
Василь.
Мене Віталій. Я з вами не спілкувався, я відповів на питання.
Чого ви ні, якщо ви по законодавству?
Я відповів на питання.
Ні, то чого порядок денний ставите?
Я відповів на питання.
Маєте, ви трактуєте, як вам вигідно, я вас розумію.
Я з вами не вступав в дискусію, я відповів на питання людини.
Я хочу два слова сказати. Дивіться, шановні депутати, я звертаюся, я сьогодні людина поважного віку.
Повноваження корінну хочете посадити ще? Щоб Ткаченку не скучно було.
І ваші зловживання і відверта крадіжка грошей з земель і всього дістало до печінок всіх. Я вас прошу, шановний, є закон, ми нічого не вимагаємо, ми вимагаємо згідно закону розглядати кожне питання. Ми маємо доступ, я вам нагадаю, ви підзвітний, оце влада, а ви підзвітний. У вас колона виросла і ви в упор людей не бачите. Припиніть це.
Порядок денний формував.
От ви зібралися додаткове зібрання, ви собі що то порішали,
Це регламент. Регламент робить.
Знали, як робиться?
і ви далі
Як?
Хай покажуть мені, вони все по
продовжуєте дерибан.
Це всі регламентом все
закону.
Припиніть. Я вас прошу, ви оце додаткове, ось пояснюю депутат, додаткове виділення коштів, оце, слухайте, 20, послухайте, я вам всім кажу, ви дуже мене, дивіться, дуже послухайте, ні, я вас не зачіпаю, не перебивайте, не перебивайте.
складено. Це всі позачергові регламенти. Ви мене в чомусь звинувачуєте? Ви мене в чомусь звинувачуєте? Ви конкретно скажіть. Конкретно кому? Ви зараз мене звинувачуєте, ви тикали мене пальцем. Ви ж не тикали мене пальцем. Я питаю, ви мене в чомусь звинувачуєте?
Я поправив себе, я до всіх звертаюся.
Дякую.
Дивіться, ви не збираєте сесію, ви не звільняєте відкриту людину, яка порушила закон, ви не обираєте нового секретаря, щоб він повноправно оцінював. Ви, люди добрі, все ми бачимо. Оці 20 фірм, які ви відкрили, оці субвенції, які ви зараз кидаєте, це відкрите, нагле, безпардонна крадіжка грошей. Оті юридичні особи, які присосалися до нашого бюджету, рано чи пізно органи хай слухають, ви маєте перевірити, а не ігнорувати це все. Створені юридичні особи, на ці юридичні особи типа комунальні, перекидаються туди десятки мільйонів грошей, і там ці гроші розтворяються, так як було з закупівлею автомобіля, вон у цього шановного. Типа подарував автомобіль, а потім, оказується, за сумасшедшу ціну купив, потім ремонт, потім до ремонту і виходить близько до мільйона. Розумієте? Я вас прошу, ця інформація, ви переварите, передайте начальникам. Я вам кажу, ніхто з цим миритися не буде. Я влада. І я плачу податки, і мені за це болить. І моя дитина тут живе. Ви викорчовуєте дітей. Ви сьогодні в порядок денний включили чергову школу сокращать. Так правильно, так ви скоро вже і будемо сокращати і в Троковичах, тому що ви доводите, що на школу нема нічого, тільки красти гроші. Ви при формуванні порядка денного запросіть представників громадськості. Ми хочемо подивитися всі витрати, ми маємо на це право. Розумієте? І ми маємо, ви ігноруєте, ви порушуєте закон без кінця. Зберіться з нами, ми обговоримо, ми ні в чому не звинувачуємо просто так. Давайте ми, якщо щось не так, ми публічно, я особисто можу, якщо щось не так. Але я впевнений, я очевидно, я маю досвід, я бачу, це на столі лежить на руці. Гроші просто тут судять, тут тягають, а ви паралельно хочете далі дерибанити. Як це кажуть, желаю продовження банкета. Припиніть, друзі, припиніть, вам тут жить. Ми, от є громадськість, ця громадськість дійде до Білого Коліна, ми підемо до вас додому, ми будемо вас славити. Я вас при поліції кажу, я був в облдержадміністрації, я це скажу, тому що я хочу справедливості, хочу законності, хочу, щоб ті кошти, які принадлежать громади, пропорційно розділилися, і кожне село, кожна громада мала ці гроші на свій розсуд, чи на садок, чи на дитину, чи інваліда підтримати. Отак має бути. Що ви зробили, дайте собі відповідь, що ви зробили за цей період, коли пан Борис Ігорович став? Нічого не де. Ви тільки гроші розтасовувались. Що дали фірми, оці всі 20 фірм, які ви створили, що дали, який позитивний ефект для громади? Дайте відповідь, не нам, у вас немає нічого від собі дайте відповідь. І черговий транш ви хочете дати, так, люди добрі, ви сьогодні, на сьогоднішній день, ви вмили руки, у вас нема ні дітей, ні Війни калік, і тим більше у вас нема війни. У вас взагалі тут нема, ви не розумієте, що таке війна. Де ми прозоро дивимося, що це ми допомогли ось нашим воїнам, ті, що воюють. Де ми прозоро дивимося, що ми шануємо їх.
Артур Васильович,
Де це є? Де ваша ініціатива, скажіть? Де? Розумієте, її немає.
дайте, будь ласка, відповідь на запитання, що зроблено.
Тому, будь ласка, я вас прошу, охаменіться, звертаюся особисто, Тетяна Зосім, Анатоліївна, майте совість, ви майте совість, особисто до Котвіцького.
Бо тут сьогодні не спіч однієї людини, а сьогодні мало бути пленарне засідання. Що зроблено?
Так, слухаю вас.
Ми вас поважали, ми вас поважали всі ці роки. Ті, хто, не перебивайте, ви зараз мені все скажете.
Я вибачаюсь, ви мене зацепили. Мені неприємно, що ви говорите ви, ви, ви.
Да. Я вас поважаю і поважав, але ви сьогодні приєдналися до дерибану і крадіжки.
Я 2 роки не присутствував. І не маєте права казати ви.
Це правда, я вам в очі кажу.
Розумієте? Що, я дерибаном займався?
Будь ласка, дякую. Дякую.
Треба було до кінця, Михайло Йосипович, вирвати
Валентина Павлівна, закривають на вашу голову
А я до кінця,
голову.
школу, так?
а ви не до
Та не до кінця.
Я до кінця.
кінця, а ви з Петруком і з Лисенком.
Закривають школу на вашу голову.
Я не до кінця. Я не до кінця з ворюгами і подонками, я до кінця з простим народом.
Валентина Павлівна, у вас закривають школу, так?
Питайте у Петра Віталійовича, хто її закрив. У Петра Віталійовича.
Це не Оліївку закривають.
То пам'ятайтесь, люди добрі, пам'ятайтесь.
На 4 роки закрита.
Закрита?
Вона вже розрушається, так.
А її хочуть зберегти.
То у нас немає коштів зберегти школу, щоб дітки ходили, так? В сільській раді.
Вона призупинена.
Вона призупинена.
То може вас скільки діток в школі?
Призупинена. До 70.
І куди вони ходять?
Припиніть
Сесії немає, кворуму немає.
ці сходки. Ви що, бандитські сходки устраиваєте?
Валентина Павлівна, школу закрили ви.
Бандитські сходки.
Я вам вже завтра дамо відповідь.
А хто дерибан?
Ви її заховали для себе.
Да.
Василь Анатолійович,
Вячеслав,
Ви припиніть бандитські сходки.
Вячеслав, я вас прошу як нормальну поважну людину.
Ви не бандити, ви депутати. А ви ведете себе.
Я вас